Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про вручення повісток на вулицях. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та чат для обговорення. Отже, поговоримо про поведінку під час вручення повісток на вулицях та про самі ці процеси. Які документи, посвідчення чи розпорядження повинні мати поліцейські чи військові для видачі повісток? Свою особу та приналежність до поліції чи іншої служби співробітники завжди мають підтверджувати особистим посвідченням. Деякі колеги пишуть, що повинно бути розпорядження від ТЦК, посилаючись на порядок призову на строкову службу та контракт. Я не підтримую цю позицію, бо зараз мобілізація, а не строкова служба чи контракт. Далі, повістка виписується на підставі розпоряджень територіального центру комплектування та соцпідтримки, підписується його керівником, тобто це робиться завчасно. У законодавстві не вказано, що повістка має бути заповнена саме у приміщенні військкомату. Через таку законодавчу колізію виникають суперечності. Чіткої та прямої норми немає, тому часті випадки заповнення порожніх бланків прямо при врученні. У законі вказано, що є перелік осіб, які мають право на вручення повісток, так лише на вручення, отже, формально заповнювати їх вони не можуть. Але якщо об'єктивно подивитися на норми законів, то в жодному з них немає вказівки на те, хто має ті повістки виписувати. Дуже колізійні норми в цьому питанні. Отже, виходить, що окремо такої дії, як виписування повістки, в законах, що мають стосунок саме до мобілізації, взагалі не передбачено. Тільки в постанові про призов на строкову службу, але це інший вид служби. Тобто, через цю ж саму колізію можна відстоювати позицію, що якщо при вас заповнюється заготовлений порожній бланк з підписом та печаткою керівника, можна фіксувати такі дії, відео чи викликом поліції, а потім оскаржувати їх через складання акту відмови чи навіть оскарження. Що робити, якщо відбувається порушення прав відносно вас? Спокійно та впевнено про це наголошуєте співробітникам. Вас не послухають, але це не значить, що треба мовчати. Фіксувати події – відео, фото, свідки. Зйомка порушення ваших прав – це не зйомка військових об'єктів. При грубих порушеннях викликайте поліцію. Вони не будуть на кожен чих приїжджати, але виклики фіксуються та залишаються в системі. Також, якщо бачите підстави відмовитися від вручення повістки, то це проговорюєте чітко, впевнено та спокійно. Одразу говоріть, щоб залучали свідків та складали акт відмови. Свідкам теж оголошуєте підстави відмови. Звісно, ніякої агресії, образ, порушень закону не можна допускати, навіть якщо вас провокують.
Далі. Як діяти, коли намагаються вручити повістку не в тому місці, де ви стоїте на обліку, в іншому місті, на блокпосту? Закон не забороняє вручення повісток на блокпостах, аналогічно він не забороняє вручення в інших містах, оскільки правила військового обліку зобов'язують вас при переїзді стати на облік за новим місцем. Якщо ви знаходитеся десь проїздом, то можна пред'явити при врученні ваші документи про військовий облік і можливі документи, що підтвердять, що ви проїздом в якомусь місті, білети на поїзд, розпорядження про відрядження. Якщо є актуальний документ про облік, то повістку вам вручати взагалі не мають. Як поводитися, якщо підійшли люди і кажуть, що є співробітниками військкомату? Попросити треба підтвердження своїх слів особистими посвідченнями, які мають обов'язково бути. А далі, відповідно, реагувати в залежності від їх дій. Також замість висновку. Думаю, чудово видно з усіх прикладів, що мають місце купа колізій та дірок в законах, якими користуються обидві сторони. Тут були описані ті варіанти, які можете мати ви в цій ситуації. Практичний момент. Якщо сподіваєтеся просто переконати співробітників не вручати вам повістку, бо ви утримуєте всю сім'ю, волонтерите, маєте погане здоров'я чи родичів-інвалідів, то не треба сподіватися на це, так не пройде. Або ви чітко виражаєте позицію протесту, або повістку таки вручать. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!